Мене звати Наталія і мої вам вітання. І якщо додати ці два інгредієнти до борщу, борщ у вас буде як з печі, а враження, що ви готували його зовсім не в квартирі, а на відкритому багатті. Ну а ще за цим рецептом борщ ви можете готувати навіть в піст. І який же борщ без пампушок? Відеорецепт пісних пампушок залишу вам в описі під відео. І, до речі, ці неймовірні пампушки без жодного яйця, молока і масла. І який же борщ без квасолі, тому найперше розберуся з квасолею. Ввімкнула режим попелюшки і перебираю квасолю. Борщ я готую на два літри, вам залишу грамування виходом на три літри. Квасолю я вже перебрала, тепер заливаю її холодною водою і промиваю. Замочую її у воді хвилин на двадцять, не більше. Пізніше я поділюсь з вами хитринкою, як швидше її зварити. Навар сьогодні для борщу буду робити з ось таких сушених лісових грибочків, але борщ це можливо приготувати і на м'ясному бульйоні. Заливаю холодною водою і залишаю на п'ятнадцять хвилин, щоб вони розмокли. А ось тут я їх вже добре промила, щоб жодної піщинки і смітинки не було в них. Гратися з ними довго не буду, відразу їх нарізаю. Дріботити також не буду, щоб в борщі були ось такі доладні шматочки. Завантажую гриби до кастрюлі. Квасоля трішки набухла, її також всипаю до грибів. Заливаю все це водою. Гриби вже тут влаштували танок, тому накриваю накривкою, відправляю на вогонь і повернуся до них через тридцять хвилин. Готувати борщ можна з сирого буряка, відвареного чи запеченого. Якщо запікати, то найліпше буде загорнути кожен буряк у фольгу, викласти на дечко і запекти. Я сьогодні буряк відварюю, тому поділюся з вами хитринкою, як швидко його приготувати. Щоб він втрачав менше кольору при варінні, буряк має бути з корінцем і не зачищений. У мене вже без корінця, що купила, те і маю. Буряк відварюю без солі хвилин тридцять п'ять, все залежить від розміру, а далі роблю йому шокову терапію. Зіляла окріп і відразу заливаю холодною водою та залишаю на хвилин п'ятнадцять. Таким чином він не тільки доготується, а й очиститься без клопоту і зайвих відходів. Ну а ми з вами повертаємося до грибів і квасолі. Минуло хвилин тридцять, підсолюю навар і виливаю мілілітрів сто холодної води. І саме ось ці маніпуляції з перепадом температури пришвидшать приготування грибів та квасолі. І нарешті перший інгредієнт, який зробить смак борщу як з печі і додасть йому присмаку вогню. І це, любі мої, копчена груша і яблуко. Думаю, що ні для кого це не є таємницею, що всі без виключення сухофрукти для довготривалішого збереження і блиску виробники обробляють. І тому, щоб цього позбутися, добре промиваю їх холодною водою і замочу хвилин так на двадцять. Потім ще раз їх промиваю і отримую вже корисні сухофрукти.
Кидаю сухофрукти до бульйону, щоб вони повністю віддали свій аромат, а виймаю їх з борщу лише після того, як борщ буде готовий. А я тим часом обібрала картоплю і нарізаю її на середній кубик. Був би при цьому у мене гострий ніж, я взагалі була б втішена. Форма нарізання на смак не впливає, вона може бути часточками, дрібними кубиками, брусочками, тому робіть так, як ви любите. Закидаю картоплю до бульйону і поки вона закипить, подрібнюю капусту. Щоб нашаткувати її ідеальною соломкою, ось так розділяю капусту і подрібнити її буде взагалі без клопоту. Соломка в мене, як ви бачите, довжиною як сірник, тому з ложки стирчати капуста точно не буде. Картопля вже встигла закипіти, тож відразу всипаю капусту. Так як це осінній сорт капусти, то, звісно річ, вона тверда, тому вона має добре проваритись, щоб не хрумкотіти. Якщо б у мене була молода капуста, то їй вистачило б часу, щоб зваритись приблизно три чи п'ять хвилин. Тому б її додавала до борщу в кінці приготування. Скуштувала навар, знову трішки підсолила і готую засмажку, а капуста хай собі вариться. Взимку і навесні цибуля і чесник вже проростають, тому завжди видаляю ось цю зелену середину, бо вона люта і гірка. Цибулю швиденько подрібнюю на кубики і відправляю розігріту з олією пательню. Я також ще подрібнила коріння петрушки і обсмажую разом з цибулькою до напівготовності. Ну а я тим часом не байдикую, а нарізаю моркву. Так, саме нарізаю соломкою, а не натираю на тертушці. І тут також все просто. Люблю, щоб городина в борщі зберегла свою текстуру і кожен шматочок чітко відслідковувався. Цибуля з корінням трішки засмажились, завантажую моркву. Овочі довго на вогні не тримаю, бо вони доготуються в борщі. Олія вже пофарбувалася в жовтий колір, а це означає, що виділився каротин, який в нашому організмі перетворюється на вітамін Б. Знімаю городину з вогню і всипаю в каструлю. Забула вам сказати, овочі при смаженні я також трішки підсолювала. А ще хочу вам нагадати, що готуючи страви української кухні, ми зберігаємо гастрономічний код нації. І нарешті ще один важливий інгредієнт, і це сливки. Їх я маринувала ще влітку, відеорецептом якось обов'язково з вами поділюсь. Замінити їх без проблем можливо на копчений чорнослив. Видаляю кісточку, вони такі, як ви бачите, доволі цупкі. Нарізаю соломку і відправляю до борщу. Ну і нарешті буряк. На терці його не натираю, а також подрібнюю соломкою. Пательня в мене вже розігріта, тож зливаю олію, додаю томатну пасту і обсмажую її, щоб позбутися ось того таки земляного присмаку.
А далі додаю буряк, цукор, лимонний сік, дрібку солі і чорний перець. Заправка до борщу має бути не кислою і не солодкою, а саме кисло-солодкою. І нарешті ще одна хитринка – обпалюю лавровий листок. Це не вогняне шоу і не позбавлення злих духів, це розкриття ефірної олії у лаврушці. Ну а далі борщова заправка. Борщ є нематеріальною спадщиною України і різновидів його є до півтисячі. Тому діліться в коментарях своїми рецептами, щоб вони стали нам всім у пригоді. Скуштувала, тож доводжу його до смаку, всипаю зелень, трішки цукру і трішки солі. Залишилося довести борщ до кипіння і проварити буквально дві-три хвилини, не більше. Вимикаю вогонь, додаю натертий часник і даю борщу настоятися хоча б двадцять хвилин. Але всі ми знаємо, що все ж таки найсмачніший борщ буває лише на наступний день, бо за ніч всі інгредієнти одружаться між собою. Ну а я залишаю вам рецепт. Дякую за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!